Перебуваєте на тимчасово окупованій території та хочете здобути українську середню освіту? Але незручно приєднуватися до онлайн-уроків у фіксований час? Небезпечно вмикати камеру або мікрофон? Пропущено частину програми? Ми врахували всі ці виклики та пропонуємо рішення. Педагогічний патронаж від українського вчителя. Це підтримка, навчання та гнучкий підхід. Що передбачає педагогічний патронаж? Індивідуальний розклад, адаптовано до потреб дитини програму, підтримку вчителя у комфортному темпі, безпечне і конфіденційне онлайн-навчання з дотриманням правил цифрової безпеки. Як долучитися до навчання з педагогічним патронажем? Перейдіть на сайт Реєстру суб'єктів освітньої діяльності. У розділі «Заклади освіти» натисніть пункт «Заклади загальної середньої освіти». Оберіть область і перегляньте інформацію про заклади. Зверніть увагу, що в їхньому статусі має бути зазначено «Працює». Зв'яжіться з адміністрацією закладу, щоб подати заяву на навчання з педагогічним патронажем. Маєте запитання? Напишіть на електронну пошту osvita.poruch@gmail.com.